Отруєнням у лікарні школярка запила таблетки енергетиками. Очевидці та фігурантка про скандал у Луцьку. Юнак розробив комп'ютерну гру для дітей з труднощами розвитку. Історія кохання закінчилась тюремним терміном. Про головні події четверга 13 лютого дізнавайтесь в інформаційному випуску новин на часі. В прямому ефірі Аверсу працюють Ірина Мироненко та Ольга Ганич. Мирного вам вечора він боровся за Україну до останнього подиху. Сьогодні Луцьк зібрався разом, щоб віддати Шану Олексію Шульзі, герою, який поклав своє життя за незалежність України. У Луцькому соборі Святої Трійці зібрались попрощатися з військовим, серце якого зупинилось 6 лютого на Полтавщині. Його чекали вдома батьки, дружина та син. Та найбільше серце болить за єдиного сина, що втратив свою підтримку та опору. Моїм любимим батьком, моїм одним, єдиним, і другого в мене більше не буде. Олексій Шульга у 2024 році пішов на фронт як призовник. Змінив професію робітника і взяв до рук зброю. Скажу, що це була дуже доброї душі людина, дуже доброї душі. Все вмів робити. Лагідний, спокійний, такий хороший хлопець, ну, шкода. Олексій Шульга дитинство провів у селі Звеняче та згодом із сім'єю переїхав жити до Луцька. Вже тут будував життя та планував майбутнє. Він не уродженець нашого села, не уродженець Грохівської громади, але він був настільки чуйною і хорошою людиною. Він допомагав всім абсолютно, хто до нього звертався за допомогою. Разом з дружиною працював у місцевій школі, займав посаду робітника, був майстром на всі руки. Він в школі працював. Ремонт. Він в основному що ремонти робив, він мав золоті руки. Є дитина і жінка мав золоті руки, а то йде. Бо він там і в сусіда робив ремонти, і тим, він в школі працював, робив ремонти. Тепер захисникові на віки 47. Берімо приклад із нашого полеглого героя, воїна Олексія. Молімося, трудимося, і не зважаючи на те, що Приводів для оптимізму небагато, але ми знаємо, що найтемніша ніч закінчується світанком, і найстрашніша смерть закінчується Воскресінням. Воскресіння. Пам'ятаємо про це, нехай Господь допоможе кожному із нас. А полеглому ж воїнові Олексію Царство Небесне і вічна пам'ять. Останній спочинок герой знайшов на міському кладовищі у селі Гараджа. Яна Гонтар, Дмитро Кудик для новин на часі. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь, та шана усім полеглим захисникам. На Рівненщині волонянин втрапив під колеса автомобіля. Поки чоловік лежав на дорозі, його приїхав ще один автомобіль. Попри усі реанімаційні заходи життя пішохода врятувати не вдалося. Він помер у лікарні. Слідчий слідчого управління встановив, що водій автомобіля Ягуар, 28-річний рівнянин, допустив наїзд на 35-річного жителя Волині, який переходив проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Коли ж чоловік упав, на нього наїхав інший транспортний засіб Аудія «Аудія-6» під керуванням 37-річного жителя з Довбицької громади. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування. За результатами огляду, обидва водії були тверезі. Заповала таблетки енергетиком. На волині неповнолітня втрапила до лікарні з важким отруєнням. Правоохоронці повідомили, що дівчина прийняла пігулки, які є у вільному обігу. Зараз за цим фактом триває перевірка. Ювенальні поліцейські все з'ясовують, всі обставини. Повідомлено також, що службу у справах дітей на буде надана об'єктивна оцінка цієї ситуації. Просила пробачення у всіх українців. Жінка, яка дебоширила в центрі Луцька, розповіла в суді, що приїхала з Бахмута, як її покарали та що відбувалося на судовому засіданні, детальніше розкажуть наші колеги. Подробиці суду над жінкою, котра в Луцьку вигукувала, що це Московія. Окрім самої фігурантки скандалу, прийшли очевидці розказати про все детальніше. Молодих людей зачіпало, авто намагалися зупинити. Я, я мій чоловік, син. Ми повернулись, подивилися на неї, і ця жінка сказала, що смотрите нацики до нас. Ми зрозуміли, що вона в стані сп'яніння і вирішили не вступати в конфлікт. І пройшли просто повз. Вона все рівно йшла, вигукувала непристойні речі про Україну. Мене хотіла вдарити спину, але я розвернулася і отримала удар просто ось так. Пані Наталія викликала поліцію, а згодом зробила допис у соцмережі. Це свідомо було сказані слова. Вона намагалася під час спілкування з поліцейськими весь час відбігти від них і до мене підбігти, і мене обізвати нецензурно, щось мені гидке сказати. І вона це все робила так, щоб не чули інші. Вона мені шептала це все в обличчя. Щойно у цій залі завершився суд над жінкою, котра вчора у центрі Луцька говорила, що це московський край. Їй інкримінують дрібне хуліганство. Жінка в суді пояснила, що насправді вона так не думає, Нібито все було сказано під впливом алкоголю і просила у всіх присутніх пробачення. Не маю правди такої думки, що це звичайна Україна. Я пройшов вибачення всіх громадян України вчора, яких я образила. Я звичайно знаю, я знаходжусь на території України, і місто Луцьк це є українське місто. Я просто прошу вилучення. В суді жінка розповіла, що приїхала із Бахмута. Судді Віталію Ковтуненку свідок показує повне відео вечірніх подій. Зачекайте поліцію, будь ласка, ви мене вдарили, ви мене обмачували, ви мені погрожували. Ви сказали, що тут Росія. Да, це в Московія. Асавський край. Особа вона знімала, яка я потерпіла. Я бачила на біженці. Ви бачили? Так, там весь, інтернет. весь інтернет. Тобто все правильно. Нічого не викинуто. Нічого не, як то кажуть, у нас взяли, сфабрикували. Тобто нема ці Ні, немає. Слухають і інших очевидців. Хтось і зробив зауваження? А вона відповідь: що «здесь вся Росія, ви знаходитесь на чужій території. А хтось сказав так: жіночко, ви що не знаєте, що ви зараз знаходитесь в місті Луцьку? Це західна частина України. А нас тут вся Росія, все прийдуть наші, нас здесь всі освободять. Дана громадянка розповідала, що її батько все допоможе і все вирішить, і надала мені поспілкуватися з ним по телефону. Даний. Батько мені розповів, що він буде оскаржувати даному протокол по справі. Жінка пояснює, мовляв, то все алкоголь. Скажу алкоголь на скаїнка. Це обтяжуюча обставина. Це не має і не може бути підставою для вашого пояснення, що я була на тверезому стані, тому нічого не пам'ятаю. Правоохоронці кваліфікували поведінку жінки як адміністративне правопорушення. Суддя визнав її винною і присудив 15 діб адміністративного арешту. Стягнення застосовується лише після апеляційного скарження. Однак враховуючи суспільний резонанс, який здійнявся в місті Луцьку, вашу протиправну поведінку, ваші висловлення. А тому з цих підстав суд вважає за необхідне і за можлива взяти застосувати. Даний арешт лише за залі судового засідання. Вам все зрозуміло? Так, Олена ж зізнається, хоче звернутися до медиків. Воно не складається тут з роботою. Може, так то просто якась агресія була в алкогольному сп'янінні і все. Я багато часу останнього вживаю алкоголь, і можливо це йде, як я хочу вже піти до нарколога і закод як провести цю процедуру, казакодірюватися. Е, це на психіку впливає дуже. Тому це просто якби це розлад психічний. Вже більш чесно. Це мені потрібно до лікарів. Олена Лищук, Неля Прокопчук, для новин на часі сьогодні стало відомо, що служба безпеки України повідомила жінці про підозру у виправдовуванні збройної агресії Росії. Щодо жінки відкрили кримінальну справу. Якщо вину доведуть, їй загрожують виправні роботи, пробаційний нагляд або ж навіть позбавлення волі. Наразі тривають слідчі дії. Викрили ділків, які виготовляли фальшиві водійські посвідчення та свідоцтва про реєстрацію автомобілів. Зовні документи майже нічим не відрізнялися від справжніх навіть мали голографічні захисні елементи. Ціни на послуги становили від 200 до 400 доларів. Час обшуків правоохоронці вилучили під підроблені посвідчення водіїв та свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів. Також було вилучено обладнання, на якому виготовляли ці документи, та готівка у національній і іноземній валюті. Наразі вирішується питання про накладення арешту на вилучене майно. Триває розслідування кримінального провадження за частиною першої статті 199 кримінального кодексу України та частиною третьої статті 358 кримінального кодексу України. Це підроблення географічних захисних елементів та підробка та збут документів. Так любив, що аж забив. Історія кохання Отелло і Дездемони із Волинєм, яка має кримінальний фінал. Поки він любив її, вона любила випити та інших чоловіків. За останнє довелося поплатитися життям. Я покарали чоловіка. Дивіться далі у сюжеті. Від любові до ненависті один чоловік вісім років ув'язнення за умисне вбивство отримав волинянин. Бо ж у березні 2023 року забив співмешканку. Вже у суді чоловік розповів, що причиною стали постійні зради обраниці. Пара проживала у цивільному шлюбі. Зі слів самого підсудного жінка постійно ходила наліво, любила перехилити чарку та осоромила його на все селище. Останньою краплею каже чоловік: було коли застав обраницю з своїм товаришем у ліжку. Зайшовши в спальню, побачив там на ліжку без одягу жінку та товариша, який, почувши кроки, зіскочив з ліжка з голим торсом і почав одягати штани, а жінка продовжувала лежати, будучи оголеною. Обвинувачений пояснив, що, напевно, щось товариш сказав, але що саме не пам'ятає. Пригадує, що вдарив його, і вигнав з квартири. Потерпіло, також вдарив в спальню по обличчю, а що їй казав, також не пригадує. Одягнувся, взувся і вийшов з квартири. Повернувшись додому, сварка з півмешканкою продовжилась. Попри спроби жінки усе пояснити, обвинувачений нагадав останній, що та ще й мала зв'язки з його батьком. Поміж слів, продовжував наносити коханій удар за ударом. Потім зателефонував до свого батька і сказав йому, щоб той забирав потерпіло до себе, а до нього забули дорогу. Після дзвінка батько прийшов через хвилин 10-15. Жінка в цей час продовжувала лежати оголеною в залі на підлозі. Він з батьком, взявши її під руки, завели до ванни, помили настоячи. Після чого батько її одягнув і посадив на підлозі в коридорі квартири. Викликати швидку побитій жінці, яка час від часу втрачала свідомість. Ніхто, вочевидь, не поспішав. А вже приблизно за дві години жінка пома. Вже виявивши жінку мертвою у коридорі, чоловік вирішив позбутися тіла. Замотавши його у килим, поночі виніс до терекону колишньої шахти. Прикинувши кохану гіллям, пішов геть. Наступного дня батько обвинуваченого повідомив про інцидент поліції. У суді чоловік зізнається, скоїв усе в пориві емоцій. Додав також, що покійна обранниця внаслідок своїх походеньок захворіла гепатитом Б та вірусом імунодефіциту людини, в подальшому заразивши і його. Просить суд перекваліфікувати справу на вбивство, вчинене в стані сильного душевного хвилювання. Там санкція статті передбачає суттєво менше покарання. Проте дослідивши усі докази та вивчивши обставини злочину, суд призначив чоловіку 8 років ув'язнення. Анна Рарох Дмитро Кудик для він на часі. Ківерчанин проводив фейкові розіграші цінних призів на своїй сторінці у соцмережі. Серед лотів були подарункові бокси, мобільні телефони, чималі суми коштів і навіть автомобіль та тепловізор. Аби отримати бажаний виграш, потерпілі перераховували комісію на вказану в оголошенні банківську карту. Звичайно ж, жодних подарунків ніхто так і не отримав. Таким бізнесом волинянин займався більше року, аж поки не потрапив до рук правоохоронців. Пропонуючи своїм читачам потім заплатити так звані комісійні за те, щоб отримати виграш, пошукав громадян за цей час на понад 530 тисяч гривень. Підходив він до своєї діяльності доволі креативно, тому що кожен, хто хотів отримати цей приз, отримував його не одразу. Молодик розповідав про те, що ви не встигли б сплатити комісійні вас очікує штраф. Ви маєте сплатити ще штраф. Один із потерпілих в такий спосіб позбувся понад 300 тисяч гривень. Тепер суд оцінив ці всі дії обвинуваченого, і три роки він перебуватиме в місцях обмеження волі. Вони кладуть руку на живіт і шепочуть малюкові, тато обов'язково повернеться. Навіть коли серце стискається від тривоги, вони знаходять у собі сили вірити та любити. У Волинському перинатальному центрі до Дня закоханих влаштували особисте свято для жінок, які носять під серцем нове життя й одночасно чекають на своїх чоловіків із війни. Коли серце наповнене любов'ю, воно стає силою, що допомагає чекати, вірити та підтримувати для жінок, які зараз носять під серцем дитину і водночас чекають своїх чоловіків з фронту, цей день закоханих особливий. У Волинському перинатальному центрі вирішили подарувати їм трошки тепла, організувавши невеличке свято в межах школи відповідального батьківства. Ви наші героїні. Я хочу вам подякувати. Подякувати за вашу стійкість. За вашу мужність, за вашу відповідальність, за все те, що ви робите в наш час для нашої країни. Бо це не тільки ваша особиста справа, це великий вклад в те, що ми продовжуємо жити. Ми продовжуємо повноцінно жити. Ми продовжуємо народжувати дітей, і значить, в нас все буде добре. Для цих жінок день закоханих це не про листівки чи подарунки. Це про віру в те, що кохання витримає все. А їхні чоловіки повернуться додому до них і до своїх майбутніх дітей. Це ситуація складна. Що ну, я буду зараз плакати В на рахунок того. У мене наразі безвісті зникший чоловік. Це перша моя дитинка, але я дуже щаслива. Вже останні терміни. От чекаємо на дівчинку. Ти бачиш по своїх подругах, от, стикаєшся з тими маленькими дітками, от, але ж це в когось, а в себе зовсім буде по-іначому. І вже починаєш уявляти, як це буде в тебе, як ти будеш відноситися, як це буде вперше, то тобто це дуже цікаво. Для майбутніх мам ця школа стала не просто місцем підготовки до материнства. Це простір підтримки, де вони знаходять відповіді на свої запитання, розуміння і віру в те, що все буде добре. Я дуже хотіла мене, першому сину вже скоро буде 12 років, і я вже вирішила, що мені хочеться ще. Тому не боюсь, чесно. Я більше такий, як настановник, можу десь там посварити, а він мене більше зараз підтримує. Ніж за першу вагітність. Да, Подарунки, солодощі щирі побажання, а головне відчуття, що вони не самі. Майбутні мами кажуть, що такі моменти не просто приємні, а життєво необхідні. Це моя перша вагітність. Чекаємо на дівчинку, про тата. Тату у нас військовий, має позвонев Волинь. Ось зараз перебуває на війні від самого початку. Він Ну, і до, до родів. Ми ну, звичайно, що плануємо, але війна вводить свої корективи. Як буде, так буде. А ми спілкуємося з ним по відеочату. Він слідкує за нашою вагітністю. Ось, хвилюється, звичайно, як і всі батьки. Ось підтримує, підтримує, як може. Дорогі мій В'ячеславе, я тебе дуже сильно люблю. І ми чекаємо. Ми чекаємо на тебе, вдома. У них є лише одне бажання, щоб їхнє кохання пережило війну. І щоб наступного року на це свято вони нарешті були разом уже тримаючи на руках свою малечу. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Кольорові візуалізації, цікаві завдання та просте використання. Усе це частина гри, яку створив 15-річний Марко. Луцька для дітей з інвалідністю та труднощами розвитку. Вона складається з чотирьох окремих ігор, спрямованих на покращення концентрації та розвиток математичного мислення. Створити комп'ютерну гру у 15 – це неабияке досягнення. Але Лучанин Марк створив не просто гру, а корисний додаток, який допомагає дітям розвивати увагу та математичні навички. 15-річний Марко навчається у Луцькому навчально-реабілітаційному центрі. Ідея гри виникла ще у 2023 році. Як розповідає школяр, він завжди цікавився дошкільною освітою та хотів допомогти малюкам розвиватися через гру. Також, як каже колись, планував зробити ще музичну гру, де треба натискати ноти у ритмі. Я ще хотів дізнатися про освіту дошкільників. Ця перша ідея була простою і іншою. <кхем> ми, ми використовували іншу мелодію, яка хотіла би стати знаменитою. Але, на жаль, перша версія була втрачена. Але в кінці минулого року я хотів продовжувати плани, тому ми це зробили. Читати. Гра була спочатку англійською мовою, ну, оскільки можна сказати, Марко англомовний. Він вдома спілкується в більшості випадків англійською, і потім вже почали його переробляти на українську. Батьки підтримували сина на всіх етапах створення гри. У процесі було чимало труднощів, але завдяки спільним зусиллям їм вдалося реалізувати проєкт. Для Марка найважчим було. Дуже ну, доволі довго висидіти, щоб щось зробити. В, в нього от гіперактивність, і він от щось зробить, піде, походить, знову назад сяде. Але в основному Марков нас був директором, тобто він генератор ідей. От. І от вони з татом. Я вчора буквально дізналася, що вони і ночами не спали, робили цю гру. Тато Марка активно долучився до створення гри. Він допомагав вирішувати технічні завдання, що значно спростило робочий процес. Родина зізнається, що вирішила робити все самостійно без залучення спеціалістів. Він малював це все, генерував музику, зображення, спрайти. Оці розказав всю цю логіку, як це має працювати. Я просто, просто склався це, це докупи. Саме так і було. Так. Він директор. Я найманий працівник. Ця гра лише перший проєкт Марка, але точно не останній. Він вже має ідеї для нових розробок, які допоможуть дітям навчатися та розвиватися ще ефективніше. Я хочу ще над ним працювати, щоб додавати ще дві ігри. Бачите, так. нам ще подається доробити протилежності і намалюй літеру. Попереду ще багато ідей, і Марко не планує зупинятися. Його приклад це доказ того, що навіть у 15 років можна створювати важливі соціальні проєкти. Загалом кожна дитина має якийсь свій талант. Просто головне не боятися деколи не заважати їй це робити. От і ну і вірити, тільки вірити в дитину. Тому що по іншому не може бути. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик для новин на часі. Проєкт Любіть Україну побував у Забродівській громаді. Місцеві колективи та виконавці радові догукнулись, аби подарувати свою творчість глядачам Аверсу. побережуть українські традиції та пісню. А спочатку повномасштабної війни активно волонтерять і підтримують військових. Єднаємося у пісні» Назвали свою програму для проєкту Любіть Україну творчі люди Забродівської громади. Для глядачів Аверсу виступив місцевий чоловічий ансамбль Оберіг, який був створений нещодавно. Під час війни треба ще більше підтримувати нашу українську пісню, адже вона нас підбадьорює, показує те, що ми сильні, що ми можемо нашу українську мову. Прославляти, що ми можемо розповсюджувати по цілій країні, потрібно українську пісню популяризувати для нашої молоді, щоб в першу чергу вони не забували, а також і продовжували цю народну творчість. Творчістю, що підіймає бойовий дух, поділився і колектив Діброва, що існує вже понад півстоліття. Репертуар нашого колективу це переважно пісні нашого краю, нашої Волині. І, зокрема, саме замшанівського осередку. Ми виконували дві пісні напливові, але повстанського характеру. Пертуар підготували різноплановий та всіх об'єднує любов до України та рідної пісні. У сьогоднішньому концерті задіяні вчителі, прості жіночки, які ну, входять до складу народного колективу. Вся наша громада об'єдналася заради пісні української, яка несе майбутнє нашим, нашим поколінням. Передається такий ну багатий спадок. Стежте за анонсами аверсу та не пропустіть телеверсії концерту. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із Забродівської громади для новин на часі. пені. Вже цієї п'ятниці, 14 лютого, о 19.20 концерт Любіть Україну із Нововолинської громади. А у суботу, 15 лютого, о 19.20 для вас співатиме Литовиська громада. Такими подіями запам'ятається День, що минає. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію. Варто уваги громадськості! Телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювали Ірина Мироненко та Ольга Ганич, мирного вам продовження вечора та до зустрічі на телеканалі Аверс. 14 лютого в Україні хмарно з проясненнями, подекуди можливі опади. На заході похмуро, очікується мокрий сніг. Вночі температура буде від 4 градусів морозу до 1 градусу з позначкою плюс. день буде плюсова температура від 1 до 3 градусів. На сході хмарна погода очікується на Харківщині та Дніпропетровщині. Сонячно буде в Луганську та Донецьку. Вночі температура буде від 4 до 9 градусів морозу, в день буде плюсова від 2 до 4 градусів. На півночі переважно хмарна погода. Вночі очікується від 4 до 6 градусів морозу. В день плюсова температура від 1 до 3 градусів. На півдні хмарно з проясненнями. Вночі температура буде від 0 до 3 градусів морозу. В день буде плюсова температура від 4 до 7 градусів. В центральній частині України похмуро подекуди можливі прояснення. Вночі температура очікується від 3 до 5 градусів морозу. В день від 3 до 6 з позначкою «плюс». thank you